Макіяж студентки. В мене, як завжди, залишається на макіяж 10 хвилин, тому все робимо швидко. Зачіска, до речі, в мене вже готова. Наношу тон. В цілому, мені здається, я встигаю нафарбуватися за ці 10 хвилин, але це треба робити швидко. Тому одразу тіні, трошки шимеру. Я б ще дуже хотіла намалювати якісь стрілки, але часу в мене немає. Вкладаю брівки, рум'яна. І, до речі, в мене лишається ще 5 хвилин цілих, щоб нанести рум'яна, хайлайтер і туш. І що, це ж круто. І туш. Сьогодні хочу нанести ось такий тінт Focallure. Він дуже-дуже червоний, але тримається довго, тому він.
Y yo te veo y no sé cómo actuar. Bebé, pa' conquistarte, que me pase en el manual. Espero lo que sea, yo no me voy a quitar. Tengo fe que eso soy todo.